Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли по назві, сьогодні ми подивимося ситуацію на Покровському напрямку. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал та це відео. Це може бути вподобайка, будь-який коментар, навіть смайлик та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Оплата будь-яка на ваш розсуд. І так, почнемо. Яка ситуація зараз на Покровському напрямку у наших любих ЗСУ та у російської армії? Зліва будуть наші ЗСУ, справа російська армія. Саме на зараз. Дуже сильно не подобаються мені ці карти, тому що ситуація вкрай важка і всі ми це прекрасно знаємо. Тут дуже багато втрат на цьому напрямку саме у наших любих ЗСУ. Просто дуже-дуже. Плюс тут карта диявола, якусь заборонену зброю на цьому напрямку рашисти використовують проти наших ЗСУ. І тут десятка мечів, вісімка пентаклів. Я дуже-дуже сподіваюся, що це не програється, але карти мені показують, що може скластися така ситуація, що потраплять десь у якусь бригаду, яка дуже така професійна, тому що це карта майстра. Тому потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Тут двійка мечів, п'ятірка кубків і шістка кубків. Я так розумію, що зараз обговорюється питання відходу наших військ з цього напрямку. Чому тут двійка? Тому що є дві протилежні точки зору. Одні кажуть, що потрібно стояти до останнього, захищати це місто, інші кажуть, що потрібно відходити. Тому зараз керівництво знаходиться на певному такому роздоріжжі, що ж далі робити. Але у будь-якому випадку п'ятірка кубків – це карта великих втрат, це карта розчарування. Тобто дуже така негативна і дуже складна карта. Може повторитися ситуація якась із минулого, коли нашим військам в останню мить просто дали наказ відходити. Але карти дуже-дуже негативні, на жаль. Щодо російської армії, в них тут більш вигідна позиція, звичайно ж. Карта колісниця – це карта активного просування, тобто вони поповнюють свої ряди новим і новим м'ясом, плюс вони тут дуже якось окопуються, дуже сильно захищаються, вони йдуть до останнього, вони йдуть на пролом. І що колісниця, що шістка мечів говорить мені про просування, четвірка пентаклів і місяць. Тобто це заграбастання якоїсь нової території. Бачите, тут ще й 4 якихось міста в них наразі по плану захопити.
І знову карта місяцю: можуть влаштовувати певні якісь провокації, використовувати заборонену зброю, щось робити із-под тіжка. Тут навіть можлива така ситуація, коли хтось із наших здає позиції. Це теж таке можливо. Тому ситуація на цьому напрямку вкрай, вкрай важка. Давайте подивимося у найближчий час, як буде розвиватися ситуація на Покровському напрямку, знову ж таки, для ЗСУ і для російської армії. У найближчий час. Карти Таро точні сроки не кажуть, тому я не задаю ніякий термін. Ми, звичайно ж, будемо намагатися до останнього тримати це місто, тримати взагалі цей напрямок, але карти тут, знову ж таки, досить такі негативні, тому що ось ця карта в мене завжди програється, коли наших ЗСУ беруть у кільце. І цей розклад перегукується з розкладом для російської армії, тому що карта Світ теж саме говорить, вони будуть намагатися брати у кільце наших ЗСУ. Наші, звичайно ж, будуть тримати оборону, наскільки вони зможуть це зробити. Але тут карти, знову ж таки, досить негативні, на жаль. Диявол хоче заграбастити собі ось цю територію і не тільки цю. Знову ця ж карта четвірка пентаклів. Їм цікаво дуже якісь 4 міста, Покровськ і ще якихось 3 міста, які знаходяться поруч. І вони будуть і надалі тиснути саме на ось ці міста. Щодо російської армії, тут в них якісь підкріплення, щось нове вони будуть використовувати, знову ж таки, якась нова заборонена зброя. Вони будуть кидати дуже багато ресурсів на ці напрямки. Це стосується і людей, і військової техніки. Є наказ вище захопити якомога більше в самі короткі строки. І, на жаль, тут карта відлюдника, відлюдник завжди показує саме окупацію. І на дні колоди шістка кубків. Знову ж таки, карта з попереднього розкладу, може повторитися ситуація, яка вже була. Тобто щодо окупації, щодо взяття у кільце і щодо відступу. Тому, на жаль, ось так. І головне запитання, яка вірогідність окупації міста Покровськ Донецької області у найближчий час? На жаль, велика вірогідність окупації цього міста, тому що карта Шут як нова дорога для міста, плюс вони будуть стирати там все з лиця землі. П'ятірка мечів – це карта тяжких боїв, і також ця карта – карта програшу. Про це ж мені каже і п'ятірка кубків, карта втрат і великого розчарування. Паж Пентаклів говорить мені саме про це місто як ресурс для російської армії. Взагалі тут двійка мечів – карта пасивного захисту, і ця карта говорить, що, на жаль, нічого з цим зробити ми не зможемо, тому що шістка мечів говорить з однієї сторони, що нашій армії доведеться відступати, а з іншої сторони, що російська армія буде дуже сильно тиснути на цьому напрямку і буде просуватися надалі і надалі.
Тому, на жаль, великий ризик окупації міста Покровськ існує. Наша армія, наші любі ЗСУ будуть стояти до останнього, будуть намагатися стримувати ворога, будуть дуже-дуже тяжкі бої. Російська армія буде закидати це місто просто вщент, стирати, тому що це їхня тактика, це така їхня стратегія. І, на жаль, всі карти досить такі негативні на протязі всього розкладу, ви самі це бачите. У російської армії є чіткий план, є чіткий наказ з самих-самих верхів, щоб захопити Донецький напрямок в самі такі зжаті сроки. І вони кидають туди просто якісь колосальні, неймовірні ресурси. Звичайно ж, будемо цю тему передивлятися ще, але поки що зараз ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!